Дивіться, як ви прокоментуєте звинувачення ці про те, що ви підтримували Росію?
А кому это интересно?
В смислі, кому інтересно?
Сторона захисту заперечує щодо відеозйомки процесу.
Ну, дивіться, ви зараз нібито порушуєте наші права як журналістів. Дивіться, це відкрите судове засідання. Я заявляю усно, що як представники медіа хотів би бути присутніми на цьому судовому засіданні і вести зйомку даного процесу.
Фото, відео, яку зйомку?
Відеозйомку.
Відеозйомку.
Заперечую, Ваша честь.
На кадрах, що ви щойно бачили, ми намагаємось поговорити з суддею Північного апеляційного господарського суду міста Києва Володимиром Куксовим. Точніше, вже з колишнім. В липні цього року його позбавили статусу судді, бо той, хто колись присягав українському народові справедливо здійснювати правосуддя від імені України, сам має всі шанси загриміти в тюрму. Куксова обвинувачують у тому, що він, суддя Київського суду, який працює в столиці і живе під Києвом в парі кілометрів від Бучі, в момент нападу росіян зізнавався знайомим, що чекає на Росію під Києвом. Звірства в Бучі називав фільмом та постановкою. А коли в щойно деокупованому Макарові знайшли зґвалтовану та закатовану дівчину, говорив, що це могли зробити тільки бендерівці.
Да, мне кажется, эти только бендеровцы гребаные могут, блядь, насиловать.